Може, давай, давай.
На, бігом, бігом.
Не послабляй йому. Перший закид, папа взяв нову удочку собі в магазині. Перший закид і вже тяне рибу. Ну як таке може бути? Як таке може бути? Що ти там тянеш?
Не знаю, щось хороше.
Та прям хороше. Да. <laughs> Ти прикалуєшся? Ну, папа чемпіон у нас, конечно. Тут професіонали геть
Відпочивають.
відпочивають. Кидаємо якорь тут. Ми навіть ще не відплили, тільки завели мотор.
Дивіться.
Мали плисти.
Давай за бабулькою.
Поки Діма грався з камерою, папа уже
Так.
витягнув рибу.
Давай.
А я мав плисти, да?
<laughs>
Так ось якорь, диви, якась бутилка стоїть.
Ну, значит, надо цеплять.
Є у нас рибка без покльовки, просто підсів.
Дай мені.
Такий судачок трошки більший, ніж у папи.
Сейчас я його наберу.
Не інтересно, треба шукати більшого. Всім доброго ранку. Приїхали ми на водосховище на Південному Бузі. Приїхали на судака. Будемо пробувати щось піймати сьогодні.
Давай.
О, це риба. Я не знаю, що це таке, ну стояли на окуня. Впирається капець. Крючок там не дуже.
Посмотреть хоть.
Хоч подивитися, да.
Людям показать. Окунь крупный.
Я думаю, щука або окунь крупний.
Крупный.
Там щось велике. Очень. Судак наче. Я бачу силует, але я не бачу, що це таке. Щука.
Не спеши, не спеши, не форсируй.
Сонце вийшло і щука клюнула. І ще й така, кіло 600 десь. <laughs> Красавець?
Красиво. Вообще бомба.
Надо показати, на що піймав, да?
Попусти. Эй,
Стой, стой, не надо.
та ти щас обріжеш.
Що? О, піймав? Дивіться, навіть нічого не зробило з цим силіконкою. Отак, на сонечко. Плохо видно, правда. Во. Сейчас. Апстрім. Так, достає.
Стой, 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 не доставай. Держи удочку, постав.
А, надо еду вытянуть. Налить воды, давай мне, пацан. Отпускай. Вот така щучка. То може й двушечка даже, ну хоч без язв. Така чистенька. Я вже другий раз в цьому году на таку фігню ловлю щуку. А коли впираємося в щуку, то не фіга.
То не щука.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Тихо, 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 сейчас викрутиш руку.
Отака щучка, дивіться, яка гарнюня. Ні, не видно? Отак видно. Та ну, я таке не хочу ловити.
Мелочь,
Да, таке мілке, що капець. Де тупо в шахті той силікон. Де і хоче ще й забрати у мене його.
Постав.
Ще й не малий. Хорош.
<laughs> Ти бачиш, що він робив?
<laughs> Ага.
За такий берете?
Такий вже можна взяти даже.
Можна, да?
Да, молодець. Довго ти його мурижив.
Ну, то я ж його піймав.
Попробуємо.
Балансір це що? Опа.
Та не форсируй. Опять хорош, да?
Ну, нормально иначе.
Папа уделує мене, конечно, сьогодні. Нечесно так.
Рибка, окуньок.
Пацак надо?
Паца. Дивіться, такий от красунчик.
Папа тягає їх откудись, в мене клюють одні мілкі.
Папа сам крупніший.
Ася з тої сторони теж витягнув. О! Я ж кажу, витягнув. І не мілкий. Такий, як в тебе десь. Та ти що, мордою б'є, це капець.
Як собака мотиляє.
О, хорошенький.
Хорош. Да.
Ах, диви, як за краєшок вообще. Таких ми берем на коптилочку.
Да.
Да, в прошлый раз тоже брали на коптилочку.
Так уже з'їли не знаю.
Уже з'їли? Я ж казав, що я оттуда піймаю ще. А хотіли вже upливати, да, був? Якщо б не щука. Кидаємо ми, я 7 грам, папа 5 грам кидає. Ого! Оце подача! Я даже не проводку не зробив. Просто туди сразу.
От телефон у мене люди.
Що-що?
Кидається як.
И опять хороший, да?
Да. Даже більше, ніж ті.
Ага. Да ось краю держится, пацак надо?
Та не надо. Уйде, значить уйде. Ми ж чесні рибаки. Прям гарний ти.
Угу, прям красивий. А Діма мілких тягає. Диви, яких Діма кабанів тягає.
<laughs> Ну да.
А силікон однаковий.
Бачиш, як воно в мене вже.
У мене теж примерно. Ну а що?
Ну працює.
Кидай. Я кину рядом з тобою.
Кидай ти.
Це же мілкий.
Салапет. Іди. Рости. Кіло, півтора.
Ой, який красивий, круглий, да? Окунчик. Це самі маленькі, які ми беремо, да?
О, я тут ноги. Пливи, мальчик.
Ого, диви, який длинний.
Та який він длинний.
Длинний і худий.
Такий точно, як він.
Це якийсь з судаком схрещений.
Да. Ну, тут уже йому пизда, мовить.
Я відео знімаю.
Ай, я не знаю.
Ти що, не чув, як я пікав?
Так, я
Тупо з берега витягнув. Тупо з-під лодки, дивіться, які кабани клюють. Ось такі гарнюні.
не лінь.